Добрий день! Ось і прийшов час висівати помідори наші. Раніше я не хотіла висівати, бо не знаємо, яка весна буде, бо дуже довго приморозки того року були, тому ось календар. Значить, новий місяць був, іде вже на підйом. Значить, день місяця, четвертий, п'ятий, як кажуть, молодик уже обмився. І знову місяць у тельці. Це дуже гарний знак для висіву, так само, як і рак, як і е, скорпіон. Ось е, я придбала цього року такі касети. Ось у нас вони в місті коштують тридцять дві гривні. Оце ця касета із піддончиком. тридцять дві гривні. Землю набирала, ну, так як зараз земля, сказати, ґрунт не дуже той дешевий, то я брала на низ свій клала, наш місцевий, а верх я вже брала оце такий. І дивіться, набирала в касети досить таки щільненько, бачите, у вічках. Щоб, бо, бо коли буде дуже таке рихле, де ви посадите помідора, підлили і він на низ упав, то треба, щоб було так щільненько. Ну, ось дивіться, ось у нас такий біопрепарат є, ось такий. Е, свої, своє насіння, те, що я виписувала, я, звичайно, не замочувала, а чоловік те, що виписував, замочив. І отаке. Це всі фітопрепарати. І вчора ввечері замочив, і сьогодні виняв, і там вони трохи просихають. А я ж полю їм, щоб, ну я ж не хочу пасти задні, що в його буде краще розсада, в мене ні, то я полю і перці їм так само побри... подрипаю. Ну, ось так. Ось мої помідори, сірники, пічинка, щоб при, при, притопити. Помідори. Ну, як ви знаєте, хто раніше дивився відео, я помідори виписую у Інтерфлорі. Ось такі, ось Бехрам. Всі сорти, бачите, із голограмою. Це з дорогих сортів. І вони ростуть, наприклад, цей Бехрам росте двісті-двісті п'ятдесят грам. Так як у нас ґрунти малопоживні, то двісті грам виросте, мабуть, тільки перші. І ось Хапінет теж з дорогих сортів. Потім Сагатан.
Бобкат. Це всі більше ста грам помідори. Потім торбей малиновий гарний росте. Белфорт, це високорослий, хоч я не хочу їх садити, але пос... все-таки посію, хай будуть. І Інтерфлора таки пакує Варвара. Це малинова сливка, десь сто п'ятдесят грам, сто - сто двадцять грам, десь вона така росте. Це виписував чоловік. Отаке він виписав. Не знаю, добрі, вони не добрі, але експериментувати треба. Людина заохотилася, виписує, ну чому ж не посадити? Це якийсь ось він уже ці замочував, це малін... А, ні, він не замочував, вони вже йдуть оброблені, вже червоні. Отакі, це вже йдуть оброблені. Малиновий варшавський називається. Потім що тут? Сент, якесь з ним. Сент Пір, я навіть читати не вмію англійською, бо вивчала німецьку. Червона шапочка, це, мабуть, не невеликі помідори. І, і хурма. Ну, хурма, вона солодка і для власного споживання, але і на базарі його досить таки гарно беруть. Тому попрошу, шановні, під відео не рекомендуйте нам висів помідорів отих отаких. Ну, не сіємо ми такі помідори. Ота сливка, можливо, їх і багато. Я одного року сіяла золотий потік. Дійсно потік, їх багато так на... Але, по-перше, вони не товарного виду, їх дуже погано беруть. Ну, беруть, ну хто на консервування, але вони ж... У домашніх цих помідорах не завжди товстостінні вони, і шкірка м'якенька, і вони от лопаються. Люди купляють більш на салати, наприклад. На консервування і беруть, но там на міб ми сіємо, на консервування він хороший. А оті отакі, отакі мені не рекомендуйте, ну не, не будемо його сіяти. Де високорослі помідори, я їх відділяю. Отут на, на цих я буду наклеювати, писати високорослі. Тому що, звичайно ж, не посадиш їх посеред грядки високорослі, а там по краях будуть низькорослі. Вони, звичайно, будуть на задньому плані. Тому я їх буду сіяти окремо. А це всі низькорослі. Е, ну, буду зараз сіяти. Дивіться як.
Беремо бока. Чоловік, наприклад, хоче, щоб кожний сорт там позначати, як, як він там. Я не позначаю, він все одно потім на грядці я його поплутаю. Вже потім будемо бачити по помідорах. Вже буде зрозуміло, який то сорт. Ну, свої хоче, хай там ліпить ті таблички, я не буду. Я кожний рік так роблю і мені подобається. Беремо так. Дивіться, що по одній бубочці було. По дві не сію, бо потім такі великі кущі масивні, що не підв'язати нічого не можна, того листя багато. І для деяких хочу сказати, помідори вирощуємо вже протягом двадцяти, а, а може й більше років. За двадцять років я вже для себе зробила висновки, як на наших ґрунтах ростуть, коли сіяти. Пікіру... Деякі сіють, щоб там пікірувати. Я, я пікірувати не хочу. Мені отак в цих ящичках набагато краще, менше часу займає. От тому я раджу, кому підійде такий спосіб, будь ласка, сійте. Такі маленькі сімена. Ну, видно зразу, що це еф один, це в них такі маленькі. А чи вже зір поганий, вже й не бачу. Такі маленькі, геть погано сіяти. Розкладаєте всі в кожну е, ячеєчку, тому що зараз не, нічим не треба їх припихати, бо потім забудете, куди клали. А так зараз от усі викладемо. Те, що залишилось в інший ящичок. Одна? Чи як? Повинно бути дві. Дві? Дві. Бо там по десять насінин. Ось так. Тепер беремо спичечку. Глибоко не треба запихати, бо ви ще їх як полєте, вони просядуть. Таке, ну, я знаю, ось настільки. Бо дуже глибоко теж довго сходять погано.
Це нічого страшного, експериментуйте, пробуйте. Я ж кажу, що ми двадцять років вчилися, як їх вирощувати в нашому кліматі. Я не, не говорю, що всім обов'язково в ці касети сіяти. Наприклад, Полтавщина, там, Одещина, вони собі сіють прямо в ґрунт і все. Ось. Я завжди робила звичайною водою. Бризкала. Ну це ж чоловік вже стимулятором обробив, я ж сказала, що не хочу пасти задній, вже попробую стимулятором. Не думаю, що він зашкодить. Гарно так забризгуємо. Земля втрамбується і насінина теж трошечки просяде. Ось дивіться, накриваємо кришкою. Ось так. І ставимо на підвіконня, чи де ви там його будете ставити. І е, кришку я не знімаю, е, в, тому що дуже пересихає, бо знизу батарея, і повітря йде, і дуже сохне, і тоді погано сходять. І навіть, ну, по бажанню хочете, за бажанням, хочете кришку знімете, як посходять. Але я не знімаю, мене поки не підійде аж до самого верху, тоді я тільки знімаю, бо тоді дуже часто треба поливати. А так як тут парниковий ефект, і з кришечки падають капельки, тут воно як запотіває, капельки падають і заодно підливають е, помідор. Торба йде оброблений. Зелені бубочки. Вже його, як можна сказати, вже він стимулятором оброблений. Його краще видно, ці зелені бубочки.
Дайте. Ось, лейкопластир. Високий написала, наліплю. Бо бумажка може вигоріти чи ще ж. Все, я буду знати, що тут високий помідор. Оці гарні. Колись баба виписувала, да? З таким носиком гарно брала. І гарні в баби вони росли, їх ґрунт там, чорнозем вони привозили. У мене таке не ростуть на суглинку. Якщо все зробите правильно, буде гарний врожай. Але от моя сестра цього року теж виписувала я їй помідори. От хочу побачити, чи її будуть такі, як у мене, чи не будуть. Побачимо. Її перець краще росте, от мене перець гірший. З перцем я ще не навчилась працювати. А от помідори у мене краще ростуть.
Ось так це все виглядає. Зверху ставимо на підвіконня, батарея знизу дає тепло. Все залежить від температури повітря в хаті, тому сходи будуть відрізнятися. Чим тепліше, тим швидше це буде. В середньому десь тиждень. По поводу помідорів, да? Скільки будемо сіяти в цьому році? Багато. От таких я нарахував триста десь. Ну, до, до трьохсот штук, до трьохсот ячеїк майже. Плюс там ще батькових буде не менше. Ну, в цьому році багато помідорів садимо. Понятно, що не вийде кожен сорт підписати, тому що це багато мороки. Ми вже будемо орієнтуватися на грядці, що цей сорт собою представляє.